Канадіана.
Привіт всім! Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. У цьому відео ми б хотіли розказати вам про наш досвід подачі на постійне проживання в Канаді через P N P Express Entry у провінції Нова Шотландія. А ми детально розкажемо вам про кожен етап процесу, які для цього нам документи знадобилися, скільки конкретно зайняв кожен крок та з якими труднощами ми зіткнулися. Якщо ви також плануєте міграцію цим шляхом, то це відео допоможе вам зрозуміти, чого вам очікувати. Тож почнемо. Зараз на екрані ви бачите наш е, проміжний таймлайн подачі на P R. На жаль, на цьому таймлайні нема процесу створення профілю у Express Entry, тому що цей профіль ми створювали завчасно, коли ще не розуміли, якою імміграційною програмою ми будемо користуватися. І так, крок перший – це створення профілю в Express Entry та отримання Confirmation Number. Цей номер також буде потрібен пізніше для створення профілю у провінційній системі N S N P Express Entry. Як ви бачите з нашого таймлайну, ми заповнили анкету та подали її тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Для створення анкети треба зібрати певний пакет документів. Перше – це сертифікат мовного тесту. В моєму випадку це повинен бути е, C L B не нижче п'яти. Документ про евалюацію диплому через WES або будь-яку іншу акредитовану організацію, а також документ, який підтверджує вашу роботу у Новій Шотландії. І важливо, що ваша робота повинна відповідати рівню Tier три або вище, а Employment Letter має містити ваші обов'язки, які збігаються зі списком Tier на п'ятдесят один відсоток або вище. Ще одним важливим документом є мотиваційний лист. Там ви вказуєте, чому саме ви хочете проживати у Новій Шотландії, чому саме ви вважаєте, що вам повинні дати номінацію. Там ви можете вказати, що у вас є вже зв'язки з цією провінцією, як е, багато друзів, гарна робота, та вказати, як ви плануєте облаштувати своє майбутнє житло у Новій Шотландії. Також в анкеті треба було вказати історію проживання за останні п'ять років, історію подорожі до Канади, а також детально описати свою освіту, починаючи зі школи. І перед подачею всіх документів вам буде треба підписати декларацію, яка дає дозвіл уряду Канади обробляти ваші персональні дані. І саме головне, цю декларацію повинні підписати всі члени вашої родини. І от після того, як всі документи завантажені і подані, залишається очікувати на подальші інструкції від провінції. Майже через місяць, а саме двадцять дев'ятого серпня, ми отримали підтвердження, що Нова Шотландія отримала нашу заявку і починає її обробляти. В цьому підтвердженні нам надали номер справи, і все, що залишалося, це очікувати рішення. Але також треба відмітити, що в цьому підтвердженні було зауваження, що зараз Нова Шотландія віддає пріоритет медичному персоналу, а також будівельникам. І от ми переходимо до труднощів, з якими ми зіткнулися, а саме до запит документів. п'ятнадцятого жовтня нам надіслали імейл, в якому йшлося про те, що той employment letter, який ми додали до нашої анкети, Не відповідає стандартам. Що саме було не так? Моя компанія надає стандартний employment letter, де вказується моя позиція, моя зарплата та мої бенефіти. І цього було недостатньо. Як ми казали раніше, employment letter на додачу до стандартного листа має містити перелік ваших обов'язків, які відповідають tier у вашої професії. Коли я звернувся до свого працедавця з проханням додати мої обов'язки до цього employment letter, вони сказали, що це зробити неможливо, тому що система автоматично генерує ці листи. Але замість цього до стандартного employment letter вони додали лист з офіційного вебсайту з моїми обов'язками, але це було у вигляді окремого документу. Ми спробували додати ці документи до нашого профілю, але через кілька днів нам подзвонила імміграційний офіцер та повідомила, що вона не може прийняти ці документи, тому що вони не відповідають стандартам. По стандарту вся інформація повинна міститися в одному документі. І ця офіцер надала нам ще десять днів, і вона сказала, якщо нам не вистачить цих десяти днів, вона надасть ще десять днів екстра на вирішення цієї проблеми. І ось ці десять днів ми витратили на переговори з моєю компанією і врешті-решт отримали документ, який нам був потрібен. І от після подачі цього додаткового документу розгляд справи тривав ще приблизно три тижні. четвертого листопада на наш імейл прийшов лист, що ми отримали номінацію від Нової Шотландії. І у нашому профілі Express Entry з'явилася опція прийняти або відхилити номінацію. І ми, звичайно, її прийняли. Треба зазначити, що попередньо в Express Entry в нас було всього триста дев'яносто сім балів. Цієї кількості балів не вистачає, щоб бути відібраними на подачу на PR. А оскільки номінація додає шістсот балів до нашого профілю, то у підсумку ми отримали дев'ятсот дев'яносто сім балів. І з цією кількістю балів ми вже знали, що у найближчій вибірці ми зможемо отримати запрошення на подачу на PR. В принципі, так і сталося. Вже дванадцятого листопада, а саме через тиждень після отримання номінації, ми отримали I T A – Invitation to Apply. Після отримання I T A в нас було шістдесят днів для того, щоб подати всі необхідні документи для розгляду на PR. Це такі документи, як довідки про несудимість, е, сертифікат знання мови, підтвердження університетських дипломів, підтвердження відносин або шлюбний сертифікат, або документ, який підтверджує ваш Common Law Partnership, Employment Letter, бажано оновлений, медичний екзамен і також фотографії. Ми впоралися з цим достатньо швидко, тому що деякі документи вже були готові, а деякі документи ще треба було перекласти. І четвертого грудня ми вже офіційно подали документи на PR. Наступний крок – це здача біометрії. І вже чотирнадцятого січня ми отримали запрошення на цю процедуру. Записатися на біометрію можна на офіційному сайті Service Canada на будь-які найближчі дати. І от вже двадцятого січня ми здали наші біометричні дані. Що стосується медичного екзамену. На офіційному сайті написано, що новий робити не треба і можна додавати той, з яким ви приїхали до Канади. Але ми вирішили перестрахуватися і запитати про це у I R C C, на що ми отримали дві відповіді.
Перша відповідь, що так робити не треба. Друга відповідь – треба робити новий екзамен. Але ми ризикнули і додали наш старий медичний екзамен. І вісімнадцятого січня нам прийшло підтвердження в нашому профілі, що наші медичні екзамени були прийняті. Зараз ми очікуємо подальших інструкцій від I R C C, і, напевно, це найскладніший момент у всьому процесі подачі на PR. На цьому етапі розгляд нашої справи просунувся досить далеко, і все, що нам залишається, це очікувати фінального рішення. Сподіваємося, що наша історія для вас була корисною. Якщо у вас є ще якісь питання, задавайте їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтеся і до наступних зустрічей.
Канадіана, Канадіана.